Це пристрій для того, щоб працювати зі звуком, який виходить. Це комплексний пристрій, який можна використовувати разом з такими ж самими чи іншими. Також це засіб зберігання музичної інформації.
Це Ерік Соу. Він приїхав на навчання до експериментальної школи предметного дизайну на електровимірювачі з Одеси. Чоловік розповів, що експериментує зі звуком понад двадцять років.
Стараюсь создать.
Я намагаюся створити інструмент, на якому планую зіграти. Я завжди роблю щось нове. Це експерименти зі звуком.
Киянка Анастасія Лопатюк займається декоруванням інтер'єрів та створює різні речі з використаних предметів та матеріалів.
Оцей пакетик україночка я взагалі знайшла, ось тут десь він літав на асфальті. В ручках використаний, передроблений якісь кришечки від пет-пляшок. А ось ця основна частина – це чорна стрич-плівка. Певна композиція, певна задумка в мене була в уяві, я їх нашарувала, сплавила. Одна з задач мої, моя на школі була осягнути, як це може працювати, як це може працювати, на, наприклад, на вимірювачі.
Оцей кейс Анастасія створила під час навчання у експериментальній школі дизайну зі старого ящика, який вона знайшла на складі.
Для різних апсайкл-прикрас, котрі я витворяю, зокрема з електродеталей заводу, вимірювач, неліквіди різні, резистори, конденсатори, старі електронні плати.
Ми створювали точку входу на завод, тому що е, якби є такий об'єкт великий в центрі міста, до якого доступу, можна сказати, взагалі немає. І ми, виходить, через от створення таких майстерень робимо місце, де можна приходити, працювати, творити, організовувати події, які пов'язані саме з такою якби креативною творчістю, виробництвом, електронікою.
За словами Віти Базан, аналогів такої експериментальної школи, як у Житомирі, немає в Україні.
Це одна з вправ, яку робили наші учасники, тобто вони намагалися і розбирали до таких болтиків, до маленьких елементів. Це фотоапарат, а це синтезатор, то з чого він складається.
Наші інженери допомагають, навчають працювати з обладнанням, навчають працювати з матеріалами, навчають технікам монтажу різних елементів. Для того, щоб щось зробити, якийсь продукт, потрібно зробити десять експериментів чи п'ятдесят експериментів, то не зробивши їх, в будь-якому разі не прийдеш до результату. І наша задача – дати можливість цим людям експериментувати.
Проєкт реалізовується за співфінансування підприємства «Електровимірювач» та Організації Об'єднаних Націй. Загальна його вартість – півтора мільйони гривень. Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.